Молитва до Пресвятої Богоматері. Пресвята Діво Маріє, коли Твій Син умирав на хресті, поручив Тобі всіх нас, людей, що серед страждань і гріхів живемо на цій долині сліз. Багато з нас не часто до Тебе прибігають, багато з нас мало Тебе знають. Та сьогодні стаємо у Твоїх стіп, щоб зачерпнути в Тебе чогось із тієї потіхи, якою воскреслий Христос потішив Тебе. Ми ж діти Твої, благослови нас і дай нам усе те, чого нам до спасення треба, щоб наше життя могло бути правдиво християнським. Благослови нашу Батьківщину, благослови весь український нарід, благослови всі наші родини, дай їм дочасний добробут та здоров'я, а ще більше Божу благодать і чесноти християнського життя. Поблагослови кожного з нас, зокрема, благослови на подвиги, на труднощі, на боротьбу християнського життя. Випроси нам великих святих, героїв християнської любові, дай нам багато святих батьків, які вели б численне потомство дорогами християнської мудрості і справедливості. Дай нам багато святих матерів, які виховували б дітей в Божому страсі, у любові свого народу і любові ближнього. Дай нам матерів, повних геройської любові, яку ту любов передали б дітям і внукам і не боялися б тягарів материнства. Стережи нас перед усіма небезпеками і гріхами, які могли б зводити нас на бездоріжжя невірства, єресі або ненависті. Дай нам мужніх провідників на церковній і народній ниві, а над усе дай нам бути правдивими Твоїми дітьми. Тебе, як матір, любити і бути вірними до смерті Христовій вірі та Його святій Церкві. Амінь.